Двічі на фронті я вже і не думав, що так доведеться, але
Віктора не хотіли брати на фронт і у дві тисячі чотирнадцятому, і у лютому цього року. Мовляв, за віком не підходить.
я зайшов у військо, закрив двері у комісара і виправив військовому квитку п'ятдесят восьмий рік на шістдесят восьмий. Він каже, так мене ж посадять. Кажу, да як посадять? Тобі орден дадуть. А ти на танку приїдеш? Я кажу, і танк, і Б Т Р пригоню, тільки давай вже на фронт.
Командир підрозділу батальйону пояснює свої дії наполегливістю у характері. Якщо розпочав справу, треба виконувати. І виконував разом з побратимами.
Рубіжне, Сєвєродонецьк, Краматорськ, е, Слов'янськ, е, визволяли наш підрозділ Куп'янськ, Ізюм.
Кілька разів доводилося долати річку Сіверський Донець. Потрапляли у засідки, витісняли русню і навіть витримали дев'ятигодинний бій з підрозділом кадирівців.
Все живы, нахуй. Два трехсотых легких. Все нормально. А, ничего, сука, блядь, доберемся мы до них.
Віктор Ожогін вважає себе щасливчиком.
Ну і скільки там ангелів було наді мною в цей день.
Так він каже про те, що вижив після поранення під Лиманом. Роту накрили мінометним вогнем. Командира побратими несли по черзі до безпечного місця і переправили до Краматорська. Там медики зробили першу операцію, видалили уламок.
Батько був поранений на Другій світовій війні, так що я знаю, як з осколками жити. У мене теж залишилось п'ять уламків в нозі, а уламок вісімдесят вісім грамів зберігати буду на пам'ять, ну що вже. Він нагадує мені стартову пускову установку Путіна.
Віктор бачить у цьому знак. Принаймні цей уламок він принесе на могилу батька, який похований у Луганську. Так обов'язково станеться після перемоги, тобто вже наступної весни, прогнозує боєць.
Я скажу, що до весни нам ще треба попрацювати. Весною ми закінчимо цю справу і переможемо.
Таке пророцтво має підставу, недарма ж наш герой – досвідчений журналіст і в змозі аналізувати події. А ще, пам'ятаючи свою професію, Віктор обов'язково напише книгу, але не про війну.
Я вирішив просто написати про своїх героїчних друзів, з якими воював, які загинули. Тому буду писати про них. А про війну хай історики пишуть.
В планах є також повернутися до коментаторської кабінки на футбольному стадіоні, коли наші спортсмени, також як військові, стануть переможцями. Але поки для цього треба попрацювати на фронті. Ірина Каблоцька, Станіслав Сторожук, новини одинадцятого каналу.